Я вірю, що коли я вірю в те, що каже Біблія, я буду мати. Це так просто. І ви скажете, а як же ж мені мати віру в зцілення? Це теж дуже просто. Це не, не залежить від моїх почуттів, від моїх емоцій. Сьогодні я виспалася, і мені так радісно, да? І я вірю, я зцілена, а завтра я не виспалася, і в мене щось болить, і мені хочеться там їсти, або хтось мене розстроїв, і я вже не відчуваю, що я зцілена. Але от саме це невірно. Друзі, коли я приймаю рішення, я зцілена. Незалежно від того, я виспалася, чи я не виспалася, чи в мене багато грошей, чи мало. Що б там хто не казав, Слово Боже каже, що ранами Ісуса я зцілилася дві тисячі років тому. І що від мене залежить? Я беру, я приймаю це зцілення, воно моє. Я промовляю. Ранами Ісуса я зцілена. Давайте своїми словами зараз приймемо рішення бути зціленими. Повторюйте, прямо зараз я приймаю рішення бути зціленою, зціленим в ім'я Ісуса Христа, тому що так каже Слово Боже, що дві тисячі років тому, повторюйте, Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, покарання мого миру було на ньому, і ранами Його я зцілився. Тому прямо зараз покладіть на себе руки. Я промовляю до свого тіла в ім'я Ісуса, будь зцілене. Назвіть хворобу, яка просто питається посісти в вашому тілі. Назвіть і скажіть, ти, хвороба, заберися геть в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я прийняв зцілення в ім'я Ісуса Христа. А тепер давайте дякувати. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що в ім'я Ісуса Христа ми зцілені прямо зараз. А тепер починайте робити те, що ви не могли. Якщо це пальці, починайте.